Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чохол для крісла. Це еластичний чохол для стільця, який додає стиль та захист до вашого інтер'єру. Виготовлений з товстої жакардової тканини, що прекрасно розтягується, ідеально підходить для стільців різних форм та розмірів. Цей чохол захищає ваші стільці від пилу, бруду, плям та зносу, одночасно прикрашаючи їх. Він ідеально підходить для використання в їдальні, кухні, готелях або на весільних банкетах. Завдяки еластичному матеріалу чохол легко одягається та знімається. Завдяки універсальному дизайну його можна використовувати в різних інтер'єрних стилях.